Mr. Razio. Якщо ти хочеш бути почутий в сучасному світі, ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся, оце виправляюся. У мене вже немає цих пальців. Що тут оперний співак вообще робить? Да, ти ну з тобою все нормально, Бог точно є. Я, я от гарантірую, бо ця історія, яка мене спасла, мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі левел хардкор. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш. Просто всім привіт! Мене звати Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк. Вітаю! І ми сьогодні знімаємо наше перше інтерв'ю в українському. В ресторані в Лондоні Нанті і у нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук і одразу до тебе декілька запитань. Окей, поїхав. чи роблять гроші людину щасливішою? Дають більше можливостей для емоцій а не більше. Щасливим точнення сто відсотків. Яка найкраща країна для життя українців в 2025 році? Важке питання. Краще України немає, але треба шукати. Мені здається, ми проречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт. Скільки часу можеш прожити без телефону? Ніскільки. Ні, скільки. Я не можу без телефону, так все там. Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився? Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і в і мрії, і так далі. Це померти заради заради народу. Поки що я не готовий, Мені хочеться. Як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити. Да. Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це. По-перше, на ти, давай на ти? Можемо на ти? Все окей. А, а що почається? Що цікавіше? А... Та я сам. Як почалась війна з того моменту? Ну, взагалі, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо в моєму самому агентстві були політики, депутати. Я займався їхніми там сторінками. І ясно, ну це всі знали насправді. А велике питання там, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакше. Може, ми про це сьогодні порозмовляємо? Я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї. Ще, ще до 24 лютого. Ще до, ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся, і дідусь по батьківській лінії, вони на колимі були, бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, в мене це в генах десь. І от було в мене, ну, за дідуся теж там політичний діяч теж він був йому там років 17 було, і він потрапив на колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в